Увага! Повітряна тривога! Повітряна тривога – це загроза ракетного удару з повітря. Українська протиповітряна оборона щоразу фіксує запуск ракет, однак траєкторію їх визначити непросто. Під час оголошення повітряних тривог необхідно дотримуватися встановлених заходів безпеки. Якщо почув сирену або отримав сповіщення через мобільний додаток у школі, чітко виконуй вказівки вчителів, швидко та без паніки пройди в укриття. Після команди «Відбій повітряної тривоги» разом з вчителем виходь з укриття та повертайся до класу. Вдома потрібно закрити вікна, вимкнути усі електричні та нагрівальні прилади, перекрити газовий вентиль, загасити печі, вимкнути світло. Обов'язково візьми з собою необхідні речі, попередньо складені. За можливості попередь сусідів та одиноких людей, після чого разом з дорослими прямуй до найближчого укриття. На вулиці, не вагаючись, прямуй до найближчого укриття. Як правило, це споруди підземного простору. Якщо не знаєш, куди йти і тому важко зорієнтуватись, запитай у дорослого. Якщо поряд немає укриття, але ти бачиш лісосмугу, рухайся в її напрямку і сховайся там. Дерева забирають на себе розліт осколків. У громадському місці слід уважно прослухати повідомлення адміністрації, після чого дотримуватися озвученої інструкції, рухатися у зазначені в оголошенні укриття. Під час евакуації не користуйся ліфтами, спускайтеся сходами та прямуйте чітко визначеними маршрутами. Зверни увагу! Якщо поряд немає укриття, від потенційної небезпеки місце влучання снаряду тебе має відділяти щонайменше дві стіни.